Друзі, вітаю! 18 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський намагається переконати Дональда Трампа у тому, що він має дати Україні більше зброї. Хоча адміністрація Джозефа Байдена говорить про те, що вони забезпечили на зброю на весь 25 рік. Де правда, про що власне мова? Чому Єрмак говорить про те, що ми не готові до переговорів і не бажано їх починати? Давайте зараз я вам спробую пояснити, тому що нині риторика від Офісу дещо змінилася від тієї, яка була після зустрічі Зеленського із Дональдом Трампом. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Обов'язково прошу вас розміщувати посилання на це відео або на ті, які вам подобаються, у своїх соціальних мережах. Отже, Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню Le Parisien і говорить про те, що Трамп хоче швидко рухатися в питаннях завершення війни, але знає про наше небажання заморожувати війну. Тобто ми хочемо повернути всі території під свій контроль, так можна розцінювати слова Зеленського, але нагадую, що він говорив про дипломатичне вирішення повернення територій, які нині окуповують росіяни. Тому тут справді дуже такий складний ребус, що ж власне відбувається. І Зеленський наполягає на тому, що дійсно Трамп може змінити свою позицію по відношенню до України після того, як він уже конкретно обійме посаду, у нього в розпорядженні будуть розвіддані, і він говорить, що ми зможемо з Трампом говорити тоді на рівних позиціях. Тобто ми будемо однаково обізнані щодо інформації про перебіг подій на фронті і взагалі про плани Путіна. Що ж такого конкретного і важливого говорить Зеленський, що стосується наших подальших переговірних позицій і взагалі розвитку подій в Україні та за кордоном? Трамп знає про моє бажання нікуди не поспішати на шкоду Україні, говорить Зеленський. Країна вже давно бореться за свій суверенітет. Скільки президентів чи прем'єр-міністрів не хотіли оголосити про припинення війни, ми не збираємося просто здаватися і відмовлятися від нашої незалежності. Небезпека полягала б у тому, щоб сказати, ми заморозимо війну і домовимося з росіянами. Це пряма цитата Володимира Зеленського. Ви знаєте, що після зустрічі в Парижі із Дональдом Трампом та Макроном Зеленський прокоментував цю зустріч і сказав, що ми там говорили про замороження війни. І такий варіант справді в Офісі президента розглядали, але, можливо, і розглядають. Але Зеленський намагається уникати саме словосполучення замороження війни, тому що воно тригерить неприємно всю команду. Принаймні, знижує їхній рейтинг, що дуже важливо справді напередодні майбутніх виборів, які мають відбутися у 2025 році. Я вам про це обов'язково ще розповім, хоча і вчора багато про це розповідав. Так от, Зеленський зауважив, що у Трампа поки немає доступу до всієї необхідної інформації, оскільки наразі він ще не в Білому домі, Йдеться про дані розвідки, Міноборони, певних дипломатичних каналів і так далі. Тобто Зеленський прямо говорить, що Трамп не розуміє природу війни, він не може адекватно зараз оцінити все, що відбувається довкола російсько-української війни, і не розуміє позицію Путіна. Я особисто не думаю, що так є, оскільки команда Трампа вже отримала доступ до секретної інформації, вона її бере за основу, і остання заява Кіта Келлога, спецпредставника Трампа з питань Росії та України, вона містила тезу, якої раніше не було. Вони говорять, я маю на увазі прихильники Трампа, команда Трампа, що не просто треба припинити стріляти, потрібно дати Україні гарантії того, що Росія знову не нападе. Тобто вони в цьому сенсі активно працюють. Так от, на думку Зеленського, важливо, щоб зміни, які відбудуться у США з приходом Трампа до влади, були на користь України. Зокрема, він сподівається на більш сильну підтримку з боку Вашингтону. Абсолютно справедливе і нормальне бажання, єдине, як в цьому переконати, поки що не розуміють ні у Зеленського, ніхто загалом у світі, тому що у Трампа своє бачення, своя парадигма світового устрою після того, як він вже 20 січня обійме посаду. Вчора, як ви знаєте, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що переговори про мир почнуться тільки тоді, коли у Росії не буде ресурсів для війни. За його словами, зараз ситуація є важкою, росіяни продовжують наступати, і ви кожного дня бачите повідомлення про те, що вони захоплюють села одне за одним на сході. Це тактичні успіхи, але у часовому вимірі вони справді дуже і дуже загрозливі. То чи достатньо ж у нас допомоги на 25 рік? За словами президента України Андрія Єрмака, недостатньо. А от у Пентагоні кажуть, що достатньо. Речник Держдепу США Меттью Міллер наголосив на тому, що американська влада передала стільки допомоги Україні, що їй вистачить до кінця 2025 року, тобто на весь 25 рік. Тобто Трампу, в принципі, не потрібно нічого передавати. Це, друзі, абсолютно чітко і ясно було сказано на брифінгу буквально вчора речником Держдепу США. Але разом із тим, чинна адміністрація американського президента Джо Байдена навряд чи витратить всі залишкові кошти на збройну підтримку України за програмою PDA, яка передбачає майже 6 мільярдів доларів, яку Конгрес виділив ще на початку цього року, ну не на початку, у квітні місяці, за великим рахунком, так це було. Втім, вони кажуть, що ну все окей, ще якийсь пакет допомоги до кінця року ви отримаєте, а далі, якщо гроші залишаться, то ми передамо їх наступній адміністрації Дональда Трампа. Але як Трамп буде вибудовувати свою політику по відношенню до України для підтримки України, не зрозуміло. Тобто, з одного боку, сьогодні ми говоримо про те, що допомоги мало, з іншого боку, американці говорять, що вдосталь, і це все, як на мене, дуже і дуже тривожно, оскільки, за запевненнями Меттью Міллера, згаданого мною, Сьогодні ведеться діалог між адміністрацією Джозефа Байдена і новою командою обраного президента Дональда Трампа щодо зовнішньої політики. Звісно, питання торкається не лише України, друзі. Це і Близький Схід, це і Східна Азія, Корейський півострів, врешті-решт, багато гарячих точок на планеті. Звісно, найактуальнішим для Трампа, як він каже, залишається питання припинення російсько-української війни, але що стосується допомоги, як бачите, поки що дійти згоди сторони не можуть, у кожного своя думка і своє бачення. Звісно, саме в процесі переговорів напрацьовується спільна позиція. Відтак, сьогодні говорити про те, що якісь досягнуті домовленості щодо конкретних результатів між Офісом президента України та командою Дональда Трампа не доводиться. Тому за цим слідкую. Прошу вас бути максимально стриманими у оцінках, тому що інформації мало, її небагато для того, щоб робити якісь однозначні висновки та рішення. І тепер, друзі, до іншої дуже важливої інформації, яка стосується розвитку подій у Курській області і загалом у світі. Відомо про те, що північно-корейські війська зазнали втрату Курській області, і цю інформацію підтвердили вже в Пентагоні. Це дуже важливо, оскільки Сполучені Штати Америки погодилися в публічній площині визнати факт наявності північно-корейських військ у Курській області і навіть втрати. Говорить про кілька сотень втрат військових вбитими та пораненими. І також у Сполучених Штатах Америки не виключають того, що Північна Корея може ще перекинути до Росії військових. І сьогодні видання New York Times пише про те, що, ймовірно, Путін заплатив Кім Чен Ину мільярди доларів за відправку саме цих солдатів та зброї до Росії. За даними видання, відповідно до угод, які були підписані між Пхеньяном та Москвою, Пхеньян отримав вже приблизно 5,5 мільярдів доларів і щорічно може отримувати надалі майже 600 мільйонів доларів на рахунок за розгортання військ північно-корейських на території Росії. Вони, звісно, можуть бути і на території України. І для Путіна це дуже серйозна допомога, особливо закриває йому таку величезну дірку в питанні мобілізації. Тому це справді є загроза, на яку мають реагувати у світі. Окрім того, Північна Корея отримує продовольство, нафту, сучасні системи озброєнь на величезні суми. Це суттєво допомагає Північній Кореї зміцнюватися і готуватися до ескалації в Східній Азії, зокрема на Корейському півострові. Це розуміють у команді Трампа. Трамп намагатиметься все-таки налагодити контакти з Кім Чен Іном. Відповідний навіть представник уже є у його команді, він був анонсований кілька днів тому. Гренел, Річард Гренел буде займатися питаннями Венесуели, Північної Кореї, Близького Сходу. Ну, буде виконувати спеціальні місії. Він раніше працював у розвідці Трампа за часів його першої каденції, також був послом у Франції. В принципі, досвідчений політик, але якою буде саме зовнішня політика Трампа, сьогодні залишається загадкою. Єдине, що ми знаємо, що він хоче швидко припинити війну. І в цьому плані, як сказав, він вже є певні зрушення.
Також відомо про те, що Організація Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію про порушення прав людини на окупованих територіях, в якій вперше назвала агресію Росії загарбницькою війною. Новина, на перший погляд, може здаватися пересічною. Але це не зовсім так. Як ви знаєте, Організація Об'єднаних Націй, яка себе фактично вижила як організація, яка покликана була припиняти війни в світі, дуже складний діалог, що стосується саме російсько-української війни. Через те, що у Радбезі є дві країни, Китай і Росія, які, Росія проти нас воює, які мають право вето на будь-які рішення. Мова зараз йде про Генасамблею ООН, але вплив цих країн на політику всередині самої ООН дуже великий. І те, що сьогодні змінюється саме ця риторика в ООН, і те, що, до прикладу, Сирія почала голосувати на підтримку України, це невеликі зрушення, які справді варто відзначати. Але очікувати якихось швидких практичних рішень не варто. Втім, я думаю, що цю інформацію вам варто знати. І на завершення, друзі, щодо виборів. Я вже говорив вчора про це, щойно згадував. Скандал з Бойком, детальний аналіз давав у себе на каналі. Сьогодні видання «Політико», посилаючись на українських депутатів від «Слуг народу», пише про те, що Україна готується до післявоєнних виборів. За словами голови комітету з організації державної влади у Верховній Раді, депутатки від «Слуг народу» Олени Шуляк, справді було досягнуто домовленості, що після скасування воєнного стану до проведення виборів мине не менше ніж півроку. От гіпотетично там, якщо 21 січня закінчується війна, то вибори відбудуться вже 21 липня, не раніше, а то навіть і пізніше. Тобто можна очікувати, що вибори в Україні можуть відбутися в ідеалі на кінець 2025 року. Але дуже примітна деталь. Враховуючи те, що в Україні дуже багато внутрішньо переміщених осіб, дуже багато українців виїхало з України, зараз розглядають питання голосування поштою, онлайн, за дорученням та особисто за кордоном. Це надскладне питання, тому що справді сьогодні владі потрібно багато голосів. Ну от чи вдасться їм досягнути такого успіху, подивимося. Друзі, на цьому всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!